Всім привіт! Мене звати Надія і ви на моєму каналі Амілум. Сьогодні вже четверг, і я розпочинаю свій новий день в'язальний з яскравих ниточок. Сьогодні я приготувала ось таких два зелених чудових моточка пряжі. Це джинс 69 колір. Один я вже розпочала, хочу пов'язати яскраві гарненькі жабульки. Такі жабки я вже в'язала один раз, спробувала, вони мені сподобались і дуже хочу зробити повторчики, тільки минулих жабок я в'язала в темному кольорі. Дуже буду старатися вставити вам фото. І в мене їх вже придбали. В цей раз хочу спробувати зв'язати з такої світленької пряжі. І хочу зробити хлопчика і дівчинку. Дівчинку зроблю в сукні, колір ще не обрала, але думаю, між ніжно-блакитним або рожевим. Думаю, якраз гарненько буде кольори між собою сочетатися. Ось такі в мене плани. Приступаю сьогодні до роботи. В мене сьогодні не цілий день піде на в'язанячко, ще є плани деякі, треба з'їздити в лікарню, пройти з сином комісію і з мамою там по справах теж з'їздити. Я вже трошечки навіть розпочала працювати. Хочу сьогодні зв'язати парні деталі, ніжки, ручки і очі. Ось. Тому зустрінемось буквально через секундочку. Для вас це буде секундочка, а для мене декілька годин активної праці. Сподіваюся, сьогодні вже встигну зробити такий об'єм роботи для того, щоб завтра вже починати збирати лягушат. Зустрінемося в наступному підключенні.
Shadows creeping round the block at night. Deep bass banging feels just right. Strong vibes rolling, drum line heavy. This groove's alive, keep your tempo steady. Feel the heat, let it rise in your chest. Bounce to the No need for rest. Groove so fierce, gonna light.
Як же швидко тече час. Сьогодні вже субота, час за обід, а в мене готові тільки такі парні деталі. Зв'язала ручки для жабок, зв'язала ніжки. І вчора ввечері ще вив'язала заготовочки для очей. Ще третій в мене на гачку. Ось такий в мене результат. Хотілося мені швидше це зробити, але деякі справи мені завадили трошечки цьому. Зараз буду швидесенько дов'язувати тіло, вив'язувати голову і вв'язувати ручки, ніжки в жабульку, в готову іграшку. Сподіваюся, що вже скоро покажу вам готовий гарний результат. Всім привіт-привіт! Нарешті під'єднуюсь до вас вже з останнім на цей раз відео. Я вже готова показати вам готові роботи. Зелененькі, цікаві, яскраві жабульки. Сьогодні, до речі, вже понеділок, час летить дуже швидко, але, як я і казала, в мене видалися дуже насичені дні. Дуже щаслива, що зараз нарешті є в мене час під'єднатися. Насправді, ці жабки були готові ще вчора, але під'єднуюсь в понеділок зранку. І я готова показати вам першу жабулю. А це в мене вийшов ось такий яскравий хлопчик. Подивіться, який він гарний, вже оформлений, приготувався до зустрічі зі своїми новими власниками. Зробила йому таку цікаву футболочку блакитну з білим. І сама жабка світлішого відтінку. В мене попередні були темненькі, але в такому кольорі вони дуже мені подобаються, набагато цікавіше виглядають. За розміром жабка вийшла 25, так, 26 навіть сантиметрів. Така вона величенька, можна сказати, навіть довга. <laughs> Вона така худенька, начебто невелика іграшка, а за рахунок своїх ніжок виглядає ефектно. Дуже прикольна, така класна. Я дуже радію, що в колекції нарешті в мене знову є такі жабки. Ось. І показую ще дівчинку. Дівчинка в мене взагалі дуже така яскравенька вийшла. Це ось така красунечка у червоній сукні. Класно. З задоволенням попрацювала над цими іграшками. Схема вже відома, в'яжеться майже закритими очима. Ось таку юбочку їй зробила, така жабка-балеринка. Вона також має Розмір 26 сантиметрів. За схемою я трошечки змінила тут в ніжках, пров'язала ще декілька рядочків. Чогось мені захотілося, щоб вони були трошечки довшими. Ось така красунечка. Тож у своєму списку я можу сміливо поставити хрестик, що жабульки в мене готові. Тепер буду приступати до нової цікавої іграшки. Ось так вони можуть обійматися. Оп. На цьому буду завершувати своє відео. Воно вже вийшло доволі довге. Також в цьому відео я покажу вам коротесенько, як пройшов останній дзвоник у мого синочка, і також як я представляла свій відділ масажу. Було дуже цікаво, мені цей досвід обов'язково знадобиться у подальшій практиці. Дякую вам щиро за увагу, дякую вам за те, що були зі мною, і бажаю вам гарного дня, бажаю вам, щоб сьогодні обов'язково відбулася якась цікава, приємна подія. Всім пока-пока, до наступних підключень. Під'єднуюсь до вас зранку, це таке екстрене під'єднання. Хочу поділитися з вами, які подаруночки я приготувала вчительці. Сьогодні в нас останній дзвоник, і Святослав вже прощається зі своєю вчителькою молодших класів і переходить вже до 4 класу. Там в нього вже буде інша вчителька і взагалі інші вчителі. Тепер їх буде на кожен предмет новий вчитель. Тому я вирішила подарувати їй квіти і зробити ще такий подаруночок у якості янгола. Він в мене залишився вже останній, я їх колись в'язала дуже багато на замовлення і думаю, що якраз для вчительки це буде ідеальний подаруночок. Зараз його запакую гарненько і прикріплю до букетику. Покажу вам трошечки пізніше, що в мене вийшло.
Дівчатка, а це подаруночок я буду дарувати вже своїй вчительці. <laughs> Вона дуже така приємна особа, дуже приємна вчителька, дуже гарно нам пояснює нові знання по масажу. І хочеться їй віддячити за перший семестр, і також за те, що вона запропонувала мені сьогодні побути представителькою масажної групи, так скажем, і таким чином навіть себе трошечки прорекламувати. У мене там будуть візитівочки, які я буду роздавати, і, можливо, навіть перші клієнти в мене вже з'являться. Ось такого зайку з серденьком хочу їй подарувати і величезну шоколадку Мілку. А ось такий подаруночок хочу зробити також своєму вчителеві по анатомії. Це мужчина, і думаю, якраз Бебі Йода буде в самий раз на подаруночок саме чоловіку. Бебі Йода, наш наставник. Також ще покладу величезну шоколадку Мілку, і будуть такі презентики від мене, залишаться радувати, дарувати гарний настрій. Ось, тому сьогодні такий день насичений буде на емоції, на події. Сподіваюся, все буде добре і буду намагатися вам трошечки щось познімати. А це ви вже бачите, як проходило наше свято, кінець шкільного року. Проходило воно в класі, тут взагалі особливо не святкують, так як ми звикли до цього. Дітки поспівали, потанцювали, привітали вчительку, попрощалися з нею і отримали ось такі цікаві нагороди. За вікном, як завжди, йшов дощик, а в класі була затишна погода. Діточки трошечки з сумом попрощалися зі своєю вчителькою і відправилися на канікули. А це я вже приїхала в свою школу Косінус. Дуже хвилювалася, зовсім не знала, що мене очікує, що я буду робити, тому що я була на такій події вперше. Це день відчинених дверей.
Тут, як ви бачите, приготовані вже банки. Як виявилось, я була не одна, було аж 6 масажистів. Ось ви бачите вже робочі місця, перегорожені ширмою. Було дуже хвилююче. До речі, всі масажисти були з 4-го курсу вже, а я єдина була з першого семестра. Ті, хто був клієнти, вони заповнювали ось такі анкети. А це я перелякана, чекаю на першого свого клієнта, дуже хвилювалася. Але далі все було добре, мені все сподобалось. В принципі, я справилася, до мене постійно підходили, старші курси питали, чи потрібна допомога. Але, слава Богу, я пригадала, як я колись вже робила масажі, і все вийшло якнайкраще. А це, як ви бачите, ось така погода була у нас цілий день. Дуже сильний вітер, зривався дощ. А це я в кабінеті працювала з дуже крутим масажистом. Я робила масаж, а він ставив банки моїм клієнтам також. Дуже цікавий досвід був. І навіть захотілося перейняти деякий досвід у нього і повчитися, як ставити банки.
Troszeczkę jeszcze odkleją tą skórę, nie? W tym miejscu, a wszystko, co jest odklejane, zawsze robi troszeczkę więcej luzu, przyjemności.
Колись в дитинстві, мабуть, кожному з нас батьки ставили такі баночки, щоб полікувати від простуди.
I tyle nam może wystarczy. Teraz proszę sobie wyobrazić, że rozstawiam te wszystkie bańki jeszcze.
Moonlight sharp, slicing through the fog.
І наостанок трохи веселих кадрів. Це я повертаюсь вже додому в тапочках, з кулькою, з гарним настроєм.
Pulse of the beat like a heartbeat jog. Step into the rhythm like a king, it's clear.
Дякую вам, що були зі мною. Якщо було цікаво, будь ласка, підтримайте мене, підпишіться на канал.
City's alive, we own it here. Feel the heat, let it rise in your chest.
І чекаю вас у наступних відео. Пока-пока!
Bounce to the rhythm, no need.